В Україні змінили правила приватизації підприємств під час війни. З початку повномасштабного вторгнення приватизація в Україні була призупинена, а аукціони скасовані. Тепер цей процес поновлюється. Зокрема, за новими правилами процедура від початку оголошення аукціону і до підписання договору тепер займатиме не більше двох місяців, хоча раніше тривала півроку. Таким чином, підприємці швидше запускатимуть виробництво, а держава отримуватиме податки. Оголошення про приватизацію буде оприлюднюватися на сайті Фонду держмайна та в системі «Прозоро продажі» або «Дія бізнес». Наразі інвестувати у бізнес запрошують і у Запорізькому регіоні. У зв'язку з тим, що обласний центр є прифронтовим, аукціони не проводяться, однак об'єкти для приватизації готуються.
Кожен підприємець, кожне робоче місце, яке працює на території міста Запоріжжя, це є доходною частиною бюджету міста. Тому ми зацікавлені в тому, щоб було створено як можна більше робочих місць у місті. Ми для цього готові створювати умови, які би найлегше давали можливість адаптуватися сьогодні як мешканцям міста Запоріжжя, так і нашим, так званим, переселенцям. Це теж ми вже вважаємо їх мешканцями міста Запоріжжя.
Актуальним залишається напрямок оренди для Запоріжжя. Тут також відбулись зміни. Раніше від оголошення до старту аукціону проходило тридцять п'ять днів, зараз в середньому близько п'ятнадцяти.
У фонду держмайна є первочергові об'єкти, вони визначили, що це буде першочерговим. Це спиртові производства, хлібопереробне. У нас в Запоріжжі такого немає, але у нас є інше. Це можуть, можуть бути такі, знаєте, як офісні приміщення, навіть підвали розглядаємо, яких можна магазини розташовувати, можна там склади, бо я знаю, бізнес часто, ну, скажімо, наш бізнес в Запорізькій області, який вимушений був переїжджати з області в місто Запоріжжя, і їх може зацікавити. Щось таке мале, за ціною воно буде дуже адекватно, такі от ціни будуть невисокі і, ну, можливо, комусь потребують.